За десять робочих днів зробили новий салон. Двері відкриваються з пульта, стоять автоматичні двері. Подивіться, яку красу ми в ньому зробили. По салону встановили ось такі сидіння м'які. Ось так от вони обшиті в алькантару. М'ягенькі, як свіженька булочка. Ось так от виглядають. Для комфорту пасажирів ми встановили такі бари з подстаканниками, швидкісними зарядочками, карманчики з підсвіточкою. Ось так ось це виглядає, така ділочка. Встановили зоряне небо, подивіться, як воно круто виглядає. Встановили ось такі підлокітнички, ліхтарики, нічники і ось такі штори плісе чорного кольору. Зробили вишивки на подголовниках. Поїхали з Юриком і обшиваємо з Auto Slava. Спереді встановлений кондиціонер з такими дефлекторами і колоночка Kenwood. Ось так от будуть їхати пасажири на задньому ряду. Подивіться, скільки місця для ніг. Я лежу, мені нічого не заважає, місця тут багато. Якщо пасажири вас запитають, куди класти свої речі, тут зроблені дві багажні полички. Для відпочинку водіїв ми зробили таке спальне місце ось таким матрасом, L E D освітленням, встановлений люк. Ось так ось це виглядає. Підлогу ми застелили ось таким автоліном. Зроблений подіум ось такі підсвіточками. Зроблені такі подіум. Ось таке маємо багажне відділення. Обшили таким ковроліном, загородили шторочкою. L E D освітлення. Ось так. А свою думку про цей салон напишіть, будь ласка, в коментарях.